Свято Пасхи недалечко, а люди звичаї бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Святкування йде віками. Це такі чудові дні. Гості йти під рушниками, страви нести запасні. Доброзичливо з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Великий день, великий день, ясний Великдень на землі. Багато радісті й пісні принесе янгол на крилі.
Веснянку діти хороводять, Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес.
І час, коли тривога в кожнім домі, і тінь війни лягла на рідний край, дзвони великодні б'ють не громом, а шепотом. У серці ти надію май.
Нехай святкова свічка промінь кине на темні ночі, на гіркі часи, і віра в перемогу не загине, як сонце правди зійде у росі.
Нехай квітує Україна, наш край, веснянім маєві чудес, звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес!
Крашенки, крашенки, пофарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, ось жовта, он бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мови ляльки, із журавлями, із півниками, з хрестиками і з ластівками.
Зайчик крізь лісок, ніс торбину писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок. Покотилися на всі, на всі боки зайчик, торба, писанки. Налякався зайчик, ах, заховався у кущах. Вийшли діти у лісок, назбирали писанок. Залишили в лісі сміх, щоб радіти зайчик міг.
Писанка красуня, вся рисках і квітках, красу митців несу я славячих віках. І я своїм убранством втішалися малі, мене кладуть на свято на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим чиє, бо писанок багато всім радості дає.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала дрібні квіти, вісім хрестиків малих, і дрібнесеньку ялинку, і поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, Зіпсувала п'ять яєць, та як шосте закінчила, тато мовив: "Молодець". Я цю писанку для себе на зразочок залишу, а для мами і для тата дві, ще краще напишу.
Малюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілоньку намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коник славно танцювати.
Є духмяна хата, а круг неї є писанки. Уділила, уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки, немала в нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна.